Свято весни, свято, ну, напевне, гарного настрою, щоб жінка завжди була усміхнена, раділа сонечку. Я думаю, що з початком весни, і так як все розцвітає, так весною, я думаю, що і жінка також. Для неї весна – це щось нове.
Жіноче свято, щоб жінки всі відпочили, набралися сил, натхнення, щоб настав мир, щоб ще більше ми раділи цьому дню. І щоб чоловіки радували <laughs> букетами і подарунками. Це нам подарили хлопці наші воєнні.
8 березня по-любому це свято весни, по-перше, по-друге, ну і головне це жіноче свято. Жінки – це ж прикраса нашого життя, по-любому. У мене всі жінки. І навіть кішка. Переміщення цих свят це дуже непросте питання в цей непростий час. Переможемо цю кляту навалу, і тоді ми все зробимо.
На сьогоднішній день в мене свята немає такого, як колись. Я в очікуванні дитини своєї. Але в мене є дитина, невістка, яка сьогодні для мене це дівчинка, яка потребує підтримки, так само весни, тепла. Так що у нас це весна і просто тепло.
Для жінок цей день, мені кажеться, трохи більше радості несе, хоча б якийсь. Особливо зараз такий теперішній час, то, мені кажеться, це один з днів, коли жінка може хоча б якось порадуватись, і чоловік може її порадувати.
Хотілося б, щоб жінок, так як вони хочуть, 8 березня було не тільки на 8 березня, а 365 днів на рік. Чим щасливішою ми робимо жінку, тим більше вона віддає нам. Так що, хлопці, робіть щасливими жінок, дівчат, бабусь, мамів.